Друзі, всім доброго ранку. У нас недільний ранок починається з ВАЗ 21099. Чого вона до мене приїхала? На регулювання теплових зазорів. Маленька історія цього автомобіля. Тут робився повний кап-ремонт головки, кап-ремонт блоку, росточка, поршня, все по уму. Також там радіатори міняли, зі слів людини. В общем, грошенят людина вложила немало в цей двигун. Чому приїхав на регулювання і погано щось заводиться. От, по ошибкам нічого нема. ДМРВ в ідеалі 0,996, але я її вже не заводив, не грів. Уже після того, як відрегулюємо, провіримо і компресію, і давлення в топливній системі, ну все-все-все передивимося. Тому розбираємо, погнали. Так, друзі, покажу вам цікаву інформацію. Значить, людина міняла сама ремень ГРМ. На маховику у нас мітки немає, не видно чорточки. Бачите, маховик, скоріш за все, розвернутий на 90 градусів, вірніше на 180, мітка буде внизу. Так, тут у нас мітка є, бачите, виставлена. Якщо там мітки нема і не хочете знімати шків генератора, да, все дуже просто. Рахуєте, орієнтуєтесь. От бачите, ремень у нас співпадає з третім зубом. Це неправильно, він должен співпадати з первим. Даже на початку первого зуба должен бути. А по количеству зубів, тут ось, напротив <clears throat> датчика коленвала повинен бути 20-й. Бачите, я поставив чорточку біленьку коректором. Оцей зуб повинен співпадати з датчиком коленвала. Бачите, він не співпадає рівно десь на 2 зуба. От. Тобто мітки неправильні, будемо поправляти. Це так, лайфхак на майбутнє вам. Все, друзі, ось так повинен бути наш ремішок. Бачите, співпадає з первим зубом. Тут ось так. І та міточка моя співпадає, бачите, воно видно, співпадає з датчиком коленвала. Тепер зажигання наше виставлене. Дивимося далі. Значить, тут у нас ось так виглядає. От. Свічки виглядають ось так. Бачите, в принципі, смесь правильна. От, тут, звісно, трошки грязновато. Зараз викрутимо і подивимося, в якому стані сіточка сапуна. І будемо перевіряти зазори. Сіточка у нас ось так виглядає. Коли машина почала употребляти масло, так скажем, то людина заливала будь-яке, де попало. От, зробив капремонт і почав заливати вже нове нормальне масло. В даному випадку було залито Ельф. Приїхав він на ньому 8 тисяч і бачимо зразу, що нормальне масло починає вимивати. Бачите?
А це вже нове масло. Де кулачок розпредвала кидає масло, розбризкує, тут ось воно і вимиває. Тому ця кришка буде, якщо заливати хороше мастило, з часом буде повністю вимита. Ну, сіточку ми, звісно, почистимо. Так, друзі, ну що, починаємо регулювати клапана. Двигун уже получив повітряні процедури. Да? Значить, щуп у нас 0,25 не пролазить. Тобто, бачите, не пролазить. Тут зазор 0,20. Значить, клапан що вже піджатий. Після останньої регулювання людина приїхала десь 6-7 тисяч на бензині. От і робіть висновки. Друзі, рухаємось далі. У нас п'ятий клапан, випускний, повинен бути 0,35. Да? Беремо щуп 0,15 і що бачимо? І бачимо, що зазора немає. Клапан зажатий. Ось вам і перебої, і повишений розход, і тому подібне. І пропуски будуть. Тут зазор 0,10, щоб ви розуміли. Це випускний клапан. Автомобіль їздить на бензині, після останньої регулювання 6 тисяч проїхав. Розумієте? Ось так. Далі у нас сьомий клапан. Беремо щуп 0,30. І що бачимо? Проходить со свистом. Цей клапан нам, ну не со свистом, ну ось, бачите, залазить со свистом. Цей клапан нам робив посторонній шум. Друзі, розкажу вам, значить, дивіться, сьомий клапан, да, зазор був 0,30. Розкажу чому, дивіться, шайба 4,70. Це офігеть, яка товста шайба. Не кожний майстер може вам відрегулювати клапана. Но річ не про це. Дивіться, бачите? Шайба продавлена, покришена, продавлена. От коли її заміряєш, тут 4,55 зазор, 4,60, 4,65, в разному місці разний зазор. От, просто шайба зношена. Таку шайбу вже нельзя ставити. Сюди ж ми поставили 4,70, тільки нормальну шайбу, і зазор у нас став 0,20, як повинен бути. Ця шайба у нас іде ось сюди. Все. Так, друзі, закінчив я з нашою машинкою. Ось так працює тепер вона. Вже не троїть, не пердить, нічого, все рівненько, чистенько працює. Є пару нюансів, вірніше, один нюанс. Так вона газує. По діагностиці бачу, що коефіцієнт корекції времени впрыска неправильний, що йде як бідна смесь. Тобто воздух вне двигателя попадає. Як я поняв, дивіться, значить, нажимай тормоз. Слухайте двигатель. Бачите, людина зараз нажимає тормоз і міняється робота двигуна. Хорош! Перестав нажимати тормоз, все нормально. Наш вакуумник тормозов під заміну. Під заміну. Ось так. Все дуже просто.
Ось так працює двигун наш. Буде рекомендована заміна вакуумника. По моїй часті все. Можете послухати. Так, як завжди у нас по закінченню, що у нас виходить по регулювачних шайбах? Значить, дивіться, зазори, да, 0,20 випуск зажатий, шайба 4,10 по закінченню. Впуск 0,25, ну, трошки розжатий, але в допуску. Шайба 4,45. Третій впуск 0,10, зажатий, 4,30 по закінченню шайба. Четвертий випуск 0,20, зажатий, 4,10 по закінченню шайби. П'ятий, бачите, випуск 0,10, взагалі зажатий клапан. По закінченню 3,62. Бачите, багато, ну, погана соосність було і глибше прирізали сідло. Шостий був в ідеалі клапан. Сьомий 0,20. Ну і я ж вам розказував за сьомий клапан, шайба 4,70. Це досить товста шайба, рідко у кого вона може бути. Но у мене, як ви знаєте, є весь номінал, для мене це не проблема. От. Так, і що восьмий? Восьмий 0,15, також клапан зажатий, по закінченню 3,85. Ось так, друзі. Тому слухайте майстрів, регулярно обслуговуйте ГБЦ. В даному випадку, бачите, людина проїхала 6000 км на бензині і зазори наші поплили взагалі. Рекомендовано було через 8-10 тисяч провірити зазори, щоб не було прогара випускного клапана. Ну і щоб машинка працювала правильно. Ось так, друзі. Всім гарного дня. Дзвоніть, пишіть, коментуйте, не ламайтесь, а якщо і зламались, то ми вас обов'язково відремонтуємо. Всім гарного дня!